Зараз розпочнемо уже пленарне засідання, не будемо затримуватись. І я дуже рада, і мені дуже приємно, я учениця відомого, видатного психолога України Беха Івана Дмитровича, і я цим дуже горжуся.
Ні.
Доктор психологічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, директор Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук. Тема виступу поняття інноваційності та інноваційні виховні методи.
П'ять.
Прошу вас, шановний Іван Дмитрович.
Дякую. Шановні колеги, приєднуючись до вітань керівництва університету, колег, хочу подякувати вам, особливо вам, Ірина Сергіївна Волох, за вдале вибрання теми нашої роботи. Оскільки від того, яка буде влучна тема, як і в дисертації будь-якій, це п'ятдесят відсотків успіху. Тож, шановні колеги, говоритиму про найголовніше, про те, що не просто забезпечує суспільний розвиток, повноцінне життя особистості у цілому, а породжує його за цілями, високими смислами і технологіями. Усе це утримується категорією інновація. Отже, інновація – це новий соціальний засіб, що характеризує прогресивний рух, зміни у всіх сферах суспільного життя – громадянського, політичного, економічного, культурного. І в такому діапазоні вона, тобто інновація, виявляється універсальним принципом, і можна констатувати, що інновація – це нове, підкреслюю, явище, що представляє собою певною мірою комплексність, а значить і системність. Психолого-педагогічна сфера надзвичайно чутлива до викликів часу, і в цьому плані її інноваційність має бути постійною, оскільки вона покликана забезпечити сталий розвиток зростаючої особистості. Тож будь-яка інновація буде ефективною, коли вона запроваджується вчасно. Вчасність інновацій. У цьому ми вбачаємо сенс, зокрема, освітніх інновацій. Останні безпосередньо стосуються виховних впливів, тобто методів, технологій та прийомів.
Ми особливо наголошуємо на власній запро... на вчасності запровадження, оскільки вони не даються в готовому вигляді. Їх потрібно створювати. А це, колеги, справа досить нелегка. Вона вимагає від автора, розробника відповідних здібностей, від методологічних до власне особистісно перетворювальних. До того ж, це наукове підґрунтя неодмінно характеризується динамікою зрушень, яку слід враховувати, тобто наскільки воно утримує певну дійсну істину, об'єктивну закономірність, яка може продуктивно змінити реальний інноваційний виховний вплив. Отже, я вас замотивував. Як же виникають інноваційні конструкти, як наукова орієнтовна основа відповідних виховних впливів? Вони набувають реального функціонування наступним чином. Перше. Як результат спрямованого формувального експерименту, коли дослідник дотримується певних пошукових норм. Пошукові норми – це основне. І формулює певну нову закономірність, не абстрактну, а практично дієву. Бо часто ми зводимо це до абстрактності. Соціальні ситуація, наприклад, впливає чи детермінує там якийсь певний аспект розвитку. Друге. Як додаткове тлумачення, коли з'являються інші знання певного наукового факту. Тобто факт є історичний, але нове його бачення, а значить і тлумачення. Це тлумачення відтепер вважається головним. Тож тут дійсно камінь, яким знехтували будівничі, є наріжним. І третє, як глибоке психолого-педагогічне осмислення філософської практики. Її осягнення дозволяє об'єктивно сприйняти наукові тенденції, які скриті у цій історичній практиці, філософського рівня, підкреслюю. Тому треба практику правильно, філософську правильно тлумачити.
Тож, у цілому на даний час ми знаємо про процеси освіт... освітнього впливу більше, ніж раніше. Ці знання стосуються засобів поступливості, переконуючої комунікації, духовної рефлексії, емоційного зараження, діалогу і таке інше. Вони задають нову стратегію, тактику соціальної дії, що перевіряється, підтверджується реальною практикою. Якщо накласти подану нами концептуальну схему на нині діючі інноваційні виховні продукти, то виявиться, що далеко не всі вони відповідають цьому науковому рівні. Інновація гуляє по всьому нашому освітньому простору. Але треба ще зрозуміти, чи це дійсно інновація. Тож запропонований нами підхід по сутності, до сутності інноваційного бачення виховного впливу дозволяє науково правильно підійти до проблеми виховних стандартів. Останні визначають бажаний рівень оволодіння етичними знаннями та їхньою особистісною значущістю як тими чи іншими духовно-моральними цінностями. Традиційно, шановні колеги, під виховними стандартами розуміють рівень вихованості зростаючої особистості. Рівень її пов'язується з порушенням чи непорушенням етичних норм, тобто з тим, чинить чи не чинить вихованець моральні проступки. Тут важливою була питома вага моральних вчинків у поведінці зростаючої особистості. Зрозуміло, що реальна інноваційність виховних впливів вимагає кардинально іншого уявлення про виховні стандарти на ті показники, на яких вони ґрунтуються. У цьому зв'язку важливим є, перше, рівень узагальненості цінності, підкреслюю, рівень узагальненості цінності. Він може бути локальним, тобто таким, що стосується лише рідних, близьких, значущих інших, чи широким соціальним, за якого дія цінності стає значно, значного, набуває значного за параметрів людського довкілля. Друге, стійкість чи ситуативність певних моральних цінностей. За показника стійкості цінність у вчинковому втіленні невідмовна, за виключенням надзвичайно обтяжливих обставин. Ситуативний показник, за якого прояв моральної цінності може бути вибірковим. І третє, знаходження на першому місці в ієрархії цінностей певної етичної норми. Отже, Виховні стандарти не є постійними, вони можуть змінюватися від рівня інноваційності методів, які підвищують рівень морального розвитку, що корелює зі способом формування цінності. Остання може набувати статусу здібності як одиниці розвитку, як одиниці морально-духовного розвитку. Далі подамо, звичайно, у першому наближенні процедуру, як конкретні наукові закономірності визначають відповідний профіль інноваційного виховного методу, гуманістично орієнтованого за своєю сутністю на прикладі створеного нами методу поетапного сходження до духовних цінностей. На прикладі створеного нами методу поетапного сходження до духовних цінностей. І так, які закономірності ми кладемо у цей метод? Перше. Закономірність. Увага має бути зосереджена на цінності. Ви не можете розділити себе і свою цінність. Ви стає, стаєте єдині з цією цінністю. Ось яка перша основна закономірність – психологічна. Друге. Слово несе не лише думку, а й емоційний заряд, що утримується її інтонаційною функцією. Інтонація – ось що в слові головне. Третє. Обов'язкова стійкість і впорядкованість мовлення. Воно не буде цілісним, якщо кожне вимовлене слово не буде обмеженим чи повторюватись, замість того, щоб зникнути і змінити місце іншому слову. Слово – це система, особлива система. На кінець, влучне висловлювання призводить до безбар'єрного оволодіння цінністю. Наприклад, живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Василь Симоненко. Який же зміст нашого методу, в якому закладені оця система психологічних закономірностей? Структурними складовими цього методу є перше, пізнавальний компонент. Його мета полягає у усвідомленні вихованцем змісту і сенсу певної духовної цінності, як підґрунтя його приємних переживань. Підкреслюю, позитивно приємних переживань. Він має представляти собою цілісну мікроконцепцію зі своїми процесуальними закономірностями, вимогами, невідворотними для виконання. Друге.
Емоційно-ціннісний компонент. На цьому етапі емоція бажання певної духовної цінності стає прямим предметом осмислення. Саме емоція хотіння, бажання у процесі суб'єкт-суб'єктної взаємодії. Таке осмислення має ґрунтуватись на положеннях теорії емоційного інтелекту. Ви його з цією теорією знайомі. Третє. Компонент довільного імпульсу. Важлива складова. Компонент довільного, підкреслюю, імпульсу. Введення цього етапу обумовлюється тим, що навіть за досконалого методичного впливу педагога виховні можливості цього компоненту виявляються, шановні колеги, обмеженими. Для їхнього підсилення і пропонується дія довільного імпульсу, за якого формула «я бажаю» трансформується «я повинен», «я мушу». Це глибоко свідома дія, що не, це не що інше, як виявлення духовної рішучості. І четверте, поведінково-праксичний компонент. Він є свідченням того, що у вихованця сформувалася готовність втілювати власну духовну цінність у практичну сферу. Він це здійснюється як відповідний вчинок. Ось, шановні колеги, така інноваційна технологія. Це тільки приклад однієї інноваційної технології, хоча нами створено метод інтимного особистісного спілкування, метод педагогічного переконання і метод педагогічного умовляння і інші методи. Шановні колеги, нами представлена технологія створення інноваційних виховних проєктів. Однак вони у кінцевому підсумку випробовуються реальною виховною практикою, яка може надати їм зовсім нового життя. Тож останнє слово за творчим педагогом. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, Іван Дмитрович. Дуже глибокий такий зміст про інновацію, і дійсно ті критерії, які ви зараз наголосили, треба дійсно кожен інноваційний термін перевіряти, чи він є інноваційним. І те, що ви сказали про критерії, рівень узагальненості цінності або якості людської стійкості, ситуативних цінностей, певна етична збалансованість і на неї орієнтація, все це дійсно треба брати до уваги і закладати, коли ми якісь інноваційні ідеї вкладаємо в якусь нову освітню чи навчальну програму. Дуже дякуємо. Я маю намір, що ми познайомимося з публікацією вашою. Дякуємо вам за виступ.